У Маямі, штат Флорида, розпочалися переговори між українською та американською делегаціями щодо врегулювання російсько-української війни. Перед початком зустрічі держсекретар США Марко Рубіо повідомив, що США прагнуть такого закінчення війни, аби у майбутньому її більше не було. Також перед початком перемов він пообіцяв, що Україна буде суверенною, незалежною та процвітатиме. Щодо самої зустрічі висловив сподівання, що вона принесе більший поступ у досягненні мирної угоди. Водночас голова української делегації, секретар РНБО Рустем Умєров подякував президентові США Дональду Трампу за мирні ініціативи та заявив, що очікує на продуктивну зустріч.
Ми працюємо з США впродовж останніх 10 місяців, проводимо зустрічі і досягли значного прогресу. Я вдячний суперкоманді президента Трампа, яка нас підтримує. Ми обговорюємо майбутнє України, безпеку України, недопущення повторення агресії проти України, її процвітання та відновлення. І ми вдячні Сполученим Штатам та їхній команді за допомогу. США нас чують, США нас підтримують.
The end goal is obviously
Кінцевою метою, очевидно, є не лише завершення війни, хоча це, звичайно, є важливим і фундаментальним. Ми хочемо бачити кінець убивств, смертей і страждань, і я впевнений, що українська сторона теж хоче миру. Йдеться також про забезпечення закінчення війни, яке приведе Україну до суверенітету та незалежності і дасть їй можливість досягти справжнього процвітання.
Понад півсотні разів росіяни атакували сьогодні Дніпропетровщину. За інформацією ОВА, у Нікопольському районі постраждав 32-річний чоловік. Військові РФ били з важкої артилерії та застосовували FPV-дрони. Пошкоджені сільгосппідприємство, майже півтора десятка приватних будинків, 6 господарських споруд, парники, гараж, заправка. Зачепило інфраструктуру, газогін, лінії електропередачі, декілька автівок, мікроавтобус. У Синельниківській громаді понівечений приватний будинок, а в Петропавлівській через нічні удари пошкоджено 4 багатоквартирні будинки й один приватний, побиті гаражі та 2 автівки. 20 населених пунктів зазнали обстрілів на Запоріжжі. У Пологівському районі поранена 4-річна дитина. Більше подробиць розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо із Запоріжжя. Інна, привіт, слово тобі.
Вітаю, Лілю. Три райони області перебували під обстрілами цієї доби. Це Пологівський, Василівський та Запорізький. І, власне, найлютувала з цієї доби російська авіація по Запорізькій області. Росіяни завдали понад три десятки авіаударів. Авіабомби окупанти скидали, зокрема, на Гуляйполе, Степногірськ, Малу Токмачку, ну і інші села, прилеглі до фронту. Також били не лише авіацію окупанти по населених пунктах, застосовували також артилерію та безпілотники. Ну і, власне, у селі Верхня Терса Пологівського району було поранено 4-річну дитину. Це хлопчик. Медики надали йому допомогу спочатку на місці, а потім відправили до однієї із запорізьких лікарень. Ну, а в цілому 540 ударів витримала цієї доби Запорізька область, і внаслідок цих обстрілів у населених пунктах побито житлові будинки, а також господарські споруди, гаражі, автівки. У селі Преображенка після обстрілів спалахнула пожежа, там загорівся житловий будинок, полум'я охопило територію у 120 квадратів. Ліквідовувати займання виїжджали рятувальники. Ну і, власне, працювали цієї доби рятувальники по Запорізькій області і піротехнічні розрахунки. У населених пунктах вони виявили та знешкодили суббоєприпаси, а також саморобні вибухові пристрої. І рятувальники вкотре нагадують, що будь-які підозрілі предмети не можна чіпати самостійно. Ось такі новини зараз маю станом на зараз. І щодо того, що відбувається у Запорізькій області, Лілю, передаю вам слово зараз.
Дякую, колего. З нами наживо була Інна Гогой. Вона відстежує безпекову ситуацію на Запоріжжі. А в Херсоні за сьогодні 7 поранених через російську агресію. Серед них 4 людей потрапили під артобстріл зранку та в обід у Дніпровському районі. На одного чоловіка близько 16-ї години скинули вибухівку. Він вижив дивом, оскільки росіяни прицільно били саме по водійському сидінню в автівці. Легковик розтрощило. Ще один чоловік і 13-річний хлопчик звернулися по допомогу після атаки російського дрона. З вибуховими травмами і осколковими пораненнями їх ушпиталили. Про це в нашому ефірі розповів заступник начальника Херсонської ОВА Олександр Толоконніков. За його словами, у Херсоні також є проблеми з електропостачанням.
Знову є влучання в один із вузлів критичної інфраструктури. Там вже будуть працювати і до вечора, і вночі, можливо, будуть працювати енергетики, щоб заживити частину міста, яка без світла зараз. Відповідно, із мобільними вишками також проблема, але тут трошки краща ситуація, тому що мобільні вежі в нас задіяні самі оператори, які ставлять акумулятори, генератори. Також ми їм допомагаємо зі свого боку, закупляємо генератори.
На Покровському напрямку від початку доби російська армія 44 рази атакувала позиції наших захисників. За даними Генштабу ЗСУ, запеклі бої точилися у районах Покровська, Червоного Лиману, Мирнограда, Родинського. Дотепер тривають 4 боєзіткнення. Ситуацію ускладнюють погодні умови. Останнім часом стоять щільні тумани. Про це в нашому ефірі розповів начальник штабу дивізіону артророзвідки окремої артбригади Нацгвардії України Ігор Яременко. Підтримати наших воїнів, які воюють на надскладному напрямку фронту, ви можете за QR-кодом, який на екрані.
Під час туману не зовсім відомо кількість особового складу, яка проникає. В той же час ворог несе шалені втрати під час намагання захопити місто, тому статистика просто не встигають підрахувати всі заходи, всі виходи і всіх загиблих солдат Російської Федерації, тому дуже складно про конкретні цифри говорити саме на даний час. Тактика різна від малих піхотних груп до штурмів з використанням великої кількості бронегруп. Це там до 20 одиниць важкої техніки, танків, БМП, МТЛБ, БТРів.
У Гонконзі оголосили триденну жалобу після однієї з наймасштабніших пожеж за останні десятиліття. У житловому комплексі у районі Тайпо відомо вже про щонайменше 146 людей. Десятки поранені, а понад 40 жителів досі вважають зниклими безвісти. Як повідомляє South China Morning Post, рятувальники продовжують пошукові роботи. Лише у неділю поліційний підрозділ виявив ще 18 тіл, і це п'ятий день після трагедії. На всіх урядових будівлях приспустили прапори і сповістили про жалобу. Понад 600 людей стали жертвами повеней у трьох країнах Південно-Східної Азії. Потужні зливи вирують в Індонезії, Таїланді та Малайзії. Подекуди сталися масштабні зсуви ґрунту. Упродовж вихідних рятувальники в цих країнах надавали допомогу десяткам тисяч тимчасово переміщених осіб. Тисячі будинків пошкоджені, змиті або затоплені. Автошляхи заблоковані. Найбільше жертв зафіксовано в Індонезії. Там досі деякі регіони відірвані від решти країни. Рідкісний тропічний шторм утворився у Малаккській протоці. Це спричинило сильні дощі та пориви вітру, які тривають вже тиждень. Загалом через негоду постраждали понад 4 мільйони людей. З наступного року в Україні дівчаток підліткового віку безкоштовно щепитимуть проти вірусу папіломи людини. Вакцини доправлятимуть до медзакладів за однією з провідних світових систем транспортування препаратів – холодовий ланцюг. Як вона працює – в нашому сюжеті далі.
У Львівському перинатальному центрі новонародженій Єві вже зробили щеплення БЦЖ проти туберкульозу. Її мама, 32-річна Галина, планує й надалі дотримуватися календаря вакцинацій.
Ми не сумніваємося, ми беремо і основні вакцини, і допоміжні, які там рекомендує педіатр на оглядах, для того, щоб вона мала хорошу імунну систему.
У цьому пологовому щороку народжується 5 тисяч дітей. Майже усіх, за поодинокими винятками, вакцинують. Препаратів вистачає на 3 місяці вперед.
Дитина має вакцинуватися одразу до 5 днів в пологовому стаціонарі або до 2 тижнів після виписки. Якщо минає більше 2 тижнів, відповідно, там, якщо немає протипоказів, то дитина має отримати пробу манту, після того вакцинуватися.
Вакцина БЦЖ, тут є 1000 доз в одній упаковці, вона 20-дозна вакцина. Ми беремо цю вакцину, поміщаємо її в сумку, контейнер-холодильник, закриваємо. Такий холодильник навіть без температури при наявності холодових елементів до 5 діб може тримати температуру.
На складі зберігання препарати проти туберкульозу, дифтерії та поліомієліту. Усього 18 видів. Такі приміщення є кожній обласній з часів пандемії коронавірусу. Сюди постачають вакцини з національного складу, керують ними централізовано. Така система називається холодовий ланцюг.
Закупили бебі-автомобіль, це холодові кімнати на колесах різного розміру, які з цієї холодової кімнати вакцини розвозять до закладів охорони здоров'я, як до пологових будинків, так і до центрів первинної медичної допомоги, яка в подальшому використовується ця вакцина для щеплення діток.
На території Львівщини є дві машини, які доправляють препарати до понад 170 закладів охорони здоров'я. Фахівці сподіваються, що нинішні умови зберігання і постачання збільшать довіру українців до імунізації. Принаймні на Львівщині статистика вже свідчить, кількість охочих зросла.
На сьогоднішній день ми чітко кажемо, що різко зменшився відсоток людей, які відмовляються від вакцинації проти вірусного гепатиту Б. Якщо раніше це було близько 46% в пологових будинках, то сьогодні це не більше 7-8%. Щодо відмов від вакцинації від дифтерії правця, то цей відсоток зменшився до 3, при тому, що він був близько 30 ще 6 років тому назад.
Нині в Україні доступні 11 профілактичних щеплень, а із січня буде 12. Держава безоплатно вакцинуватиме дівчат 12-13 років проти вірусу папіломи людини. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На Прикарпатті втретє відбувся міжнародний форум із питань розвитку туризму та мистецтва «Сакральні Карпати». Цьогоріч увага була прикута до етнографічної спадщини Покуття. На заході можна було ознайомитися із унікальними культурними артефактами – від старовинного одягу до вишуканих робіт із бісеру. Який вигляд усе має, дивіться в нашому сюжеті.
Ці два ангели, білий і чорний, це як добро і зло на фоні церкви. Це церква Святої Параскеви.
Ці унікальні картини написані на гонті, старовинні дерев'яні покрівлі церков. Кілька років тому Ігор випадково побачив, як перекривали гуцульський храм, і дерево хотіли пустити на дрова. Тоді він зібрав ці дощечки, а згодом вирішив перетворити їх на полотна. Так з'явився мистецький проєкт «Намолене небо».
Могли спалити її, а зараз це творчі роботи, які отримують уже високі оцінки мистецтвознавців у світі. Ми з виставками вже по Європі добре помандрували, так.
І по Україні було безліч виставок.
До ініціативи вже долучилися понад 100 художників. Усі картини об'єднує християнсько-релігійна тематика. Їх продають на благодійних аукціонах на допомогу ЗСУ. Сьогодні Ігор разом із полотнами презентує каталог. Його допомогли створити і надрукувати організатори форуму.
Робіт близько 150 є вже. В каталог всі не війшли. Це вже буде нематеріальна спадщина, історична і культурна, яка залишиться на покоління і буде мотивувати наступні покоління не втрачати своє, а примножувати, зберігати, опікуватися цим і цінувати щонайбільше.
Форум «Сакральні Карпати» проводять на Прикарпатті вже втретє за сприяння Франківського університету. Нині особлива увага зосереджена на етнокультурному регіоні Івано-Франківщини – Покутті. Попри самобутню і багату культуру, він недооцінений серед туристів.
Проблема нашого Покуття в тому, що воно не може подати чи, можливо, не хоче подати свою спадщину так на рівні, як подають, наприклад, Гуцульщина чи Бойківщина. Є дуже багато. Вони показують такі унікальні речі. Оці всі наша, особливо вишивка. Покутська вишивка, вона одна з таких унікальних, які в нас є на Прикарпатті.
Це дівчата в одягу з моєї колекції. Ось біля мене, наприклад, можете бачити сорочка села Живачів. Вона є дотільною. Тут у нас запаска, фото та пояс.
Це лише невеличка частина колекції 15-річного Віталія. Хлопець створив приватний музей старожитностей у рідному селі Жуків у хаті своєї прабабусі. Почалося з кількох старовинних вишиванок, які знайшов вдома в скрині. Зараз на експозиції вже понад 300 виробів.
Це мене стало таким поштовхом, особливо після повномасштабного вторгнення. Я хотів виділити наш народ, що ми з країною-агресор є зовсім іншими.
А ще хлопчина – керівник співочого колективу «Жуківські бабусі». У ньому 6 вокалісток. Концерти дають в приміщенні музею та місцевому клубі. В репертуарі весільні ладканки, гаївки, стародавні та повстанські пісні.
Любов до цього мені привела моя прабабуся і її сестра. Коли мама працювала на роботі, вони приходили і вчили мене пісень. Колектив, музей – це дуже все важко збирати, реставрувати. Ти розумієш, що на тобі велика відповідальність, бо ти даєш на загал людям. Але коли ти бачиш ось той результат і що це людям подобається, ти кайфуєш від усього, що там є.
Лейтмотивом кожного форуму – збереження та популяризація сакральної спадщини всього карпатського регіону, який охоплює територію сусідніх держав. Серед запрошених учасників є й іноземні гості.
У Мараморощині є до 40 тисяч українців. Ну, то всі ми в кожному селі маємо в школі, у нас се передає українська мова. У нас у кожнім, у моїм селі тамка, Образ Івана Франка, Шевченка, Леся Українка. Ми маємо до 5 програмів з України, трансфронталірні програми. Дуже важне. То ми мали з селами з цього боку Тиси, з того боку.
На заході мер румунської комуни та керівництво університету підписали меморандум про співпрацю, зокрема й через спільні освітні проєкти. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.